Так, доброго дня. Дивимося, що у нас сталося. Це штука дня, мабуть, 4. Так, це магазинна надставка. Тут я пошкребу, вони собі перенесуть мед в гніздо. Що у нас тут робиться? Що у нас тут робиться? Золотарник доцвітає вже, можна сказати, що і не цвіте. Так, тут навряд чи матка буде. Чи може бути з іншої сторони. Так. Сплот гарний, маточка все ходить. Ліве крильце обрізане. Значить, так треба. А ну, покажи вниз. Не знаю, чи видно, але газетка вже прогризана. Тобто вони об'єдналися вже запахами. Щоб оцих пірамід не було, я зараз їм спущу вниз, скомпоную більш-менш гніздо. Це буде тяжко. Скажімо так, зараз подивимося, що і як воно у нас тут. Так, бачите, саме де гніздо у нас прогрижено. Це вже нам не потрібно. Газетку почитали, всі стали інтелектуально вище. І можна працювати тепер разом. Даже не дивлюся, чи там є маточники, чи немає. От. Можна залишити так. Вони, в принципі, це що, чим я так вимазав. А можна гніздо з'єднати до кучі. Не знаю, як вам показати, бо пізня пора і вечір, і Немає взятку, бджоли носяться. Де невеликі нападки, де трохи щось потирав. Так, як же ж там? Навіть не знаю. Я, мабуть, залишу два корпуси. Ми дивилися, тут почти всі медові рамки. Мабуть, я їх так. Але ж треба від кліща дати. Да. Ну тут залито все. Матка буде в верхньому корпусі. Матка буде в верхньому корпусі. Можна туди полоски дати. Ну, не знаю, тут 4. Я, наверное, я медові підніму туди, а з розплодом буду лишати знизу. Да, так. Мабуть. Ага. Заносили, що не можна. Трошки набудували. Так, це трохи легкувато, мені здається. Рамка. Мабуть, з розплодом. А ні, є маточник. Ну, то це вже 5 днів. Якщо вже і маточник є, то це вже 5 днів. Ну, якщо бачу, то, звісно, я їх отак зроблю. Вони нам не треба, але вони вже ще день би і вони б це все діло поприбирали б самі. Так. Знову розплід. Це медова піде наверх. Це медова з трутневим піде наверх. Принесуть, не принесуть. Це буде на весну, на розвиток буду ставити. І заодно мені трутень буде, і їм як підкормочка буде. Медова ставлю наверх. І поблискує нектарчик. Так, що там? Ставить їм медову збоку ще. Знову ж медова. Ну, не хочу перебирати гніздо. От, але, бо ви вже це все діло бачили.
Цю ставлю на край. Може, скомпонують самі гніздо якесь десь, нектарчик перенесуть. Можливо, це що у нас було тут. Ставлю. Це розплод лупиться. І місце для матки буде не підлите. Ставлю тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І там 4. Ті переношу сюди. Медові ставлю наверх. Ставлю полоски. Качати тут я нічого не буду. Щось може відводками, як я кажу, заберу. Маточка ходить. Опускаємо маточку в гніздо. Опускаємо гніздо. А вже потім компонувати гніздо я буду пізніше. Меду вистачає. Я тут складу гніздо і кажу, у мене ще будуть рамки, можливо, комусь треба буде на іншому точку. Там у нас є один точок, він такий дуже слабий. Отам карніка отак тестується, якщо вона хоч трохи <laughs> меду приносить, це буде супер, супер карніка буде. Так, це теж медово. Ну, побачимо зараз. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Має дві рамки стати. А у мене їх немає, дві рамки. Ні, є. Ні. Є. Це з однорамочного десь за півтора місяця. Такий от відводочок зверху. Ну і бджола вже, мабуть, піднялась. Так, не буду я їх тут тиснуть. От так здвину. По-моєму, десь отут по пам'яті, я не пам'ятаю. Ще був у нас розплід. Ну, це у нас стояла ще така рамка. Знову ж такі рамки. Це я вскрию і хай собі приносять в гніздо. Так.
Так. Так, ставимо полосочки. Я варостоп ставлю і не міняю, як кажуть, від добра добра не шукають. Згідно інструкції, через сім'я тут нормально буде. Через 2-3 вулочки, там, де розплід. Тут уже мед пішов, десь тут одна може бути ще це. Все, і роблю ось отак роблю. Тут у мене буде прохід, і хай приносять ці.
Там газети лишились.
Винесуть, вони такі в мене роботящі. Ну, покажи ще скільки тут. От. Буде час, бо зараз пізно. Ні, щоб бджола ще є. Тут бджола, тут є бджола. От. І хай вони цей медок собі в гніздо переносять. Буде ще у нас, ще обіцяють погоду, то тоді іншим разом я вскрию ці рамки і ми туди спустимо. Ну і так само цей вулик. Якщо тут матку не прийняли, тут відводочки менші. Якщо матку не прийняли, я вам скажу, але тут без варіантів, скажімо так. Все, ці ставлю наверх. Печатний мед бджола забирати не буде, а нектар перенесе. От. А можна і взагалі залишити без клійонки. Матка все одно буде знизу, тому що там весь розплід. Все тепло, вся сила сім'ї. Все. Подожди. Ну, отакий от варіант об'єднання. Це у нас середина вересня. Пам'ятаємо, кому сподобалось, лайк, підписуємося, пишіть коментарі, запитуйте когось, що цікавить. До зустрічі!